Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу вам розповісти, чи можна ж все-таки довіряти вченим та науці нашого часу. Раніше був такий Гекель, який виставив опроверження, що він обманним путем підмінив ембріон людський на тваринний. І потім це стимулювало аборти, тому що якщо ембріон е, не є людським в тілі жінки, то його можна вбити. І яка ж різниця між ембріоном людським та тваринним? У людського є е, глоточні мішочки, а у ембріона тваринного є жаборні щелі. Е, і <clears throat> дійсно, це було опровержено, оця афера, у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Але але це й надалі продовжувалось друкуватися. І е, те, що еволюція, е, вона не є наукою, тому що вона не може доказати, звідки з'явилось життя. Закон біогенезу, що е, показав нам е, Паскаль, він розказує, що е, жива клітина, вона з'являється від живої клітини. А на еволюція, вона розказує, що ми пішли від якоїсь там соплі, від інфузорії туфельки, від якоїсь мікроби. І це є не наука, це є така ідеологія, яка відводить нас від Бога. І був такий випадок у тисяча дев'ятсот четвертому році африканського пігмея Ото Бенго, двадцятитрьохрічного, якого була повноцінна сім'я, дружина, діти, його звірськи вилучили з сім'ї і увезли в клітці, як мавпу, як тварину, на всесвітню виставку, де він став тим живим експонатом недостаючого звіна еволюції. І він е, жив довгий час у клітці шимпанзе, він жив як предок е, людина раніше. І в кінці кінців він не витримав цих всіх знущань і покончив життя самогубством. І це показує те, що справжня наука – це та, що ставить опити, вивчає факти, щоб доказати, що це научно. А це не є наука. Е, тому що це... Чого Ото Бенго забрали? Тому що їм показалося, що він схожий на мавпу. Е, і після того, як Ото Бенго жив у, в клітці з шимпанзе, писалося дуже багато статей, книг друкувалося про полулюдину, полуобізяну. І людина просто покончила життя самогубством, тому що він не витримав оцих знущань. Е, він був живим експонатом. Е, це просто жах. І тому е, наука Е, теологія — це є справжня наука, яка показує нам істину, шлях і життя. Це є Бог, це є вивчення Божого Слова. І християнство, воно несе щось краще, е, щось усовершенственне в цей світ. І Бог говорить, що створю вас по образу і подобі своїй. А еволюція вона не може доказати, звідки з'явилася жива клітина, звідки з'явилась та квітка, те дерево взагалі. І дійсно, якщо ви не хочете мати походження від мавпи, напишіть мені, я з радістю вам відповім. Приєднуйтесь до нашої місії, Слово Боже. Салтаненко, такі і більше відео ви зможете знайти в YouTube за пошуком Салтаненко. Вивчайте Слово Боже, не будьте обмануті. Амінь.